Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У своєму інтерв'ю одному з європейських видань голова місії України при Північно-Атлантичному альянсі зазначила, не потрібно покладати усі надії на єдиний контрнаступ. Кому вона доносить цю думку в Європі?
Нашим прекрасним союзникам, які вже почали нас заганяти в дуже вузькі рамки, що от в нас є оці п'ять місяців, в нас є оця літня наступальна кампанія, і от що здобудемо, то і наше.
Так, і
Якщо здобудемо багато, то може вони ще й подумають, чи не досипати нам ще зброї, щоб ми таки поставили жирну крапку. А якщо ні, то тоді вони скажуть все, наші платники податків втомились це фінансувати, е, переможе оцей кремлівський наратив. Справа в тому, що Кремль зараз вже відмовився від оцих їхніх легенд про те, що вони завжди перемагають. Ну, вже занадто очевидно, що це не так. В них тепер новий наратив, який вони насаджують в головах по всьому Заходу, що жодна сторона тут не може перемогти. Що так, вони не перемогли, але перемогти їх – це зовсім інше і це неможливо. Обидві сторони досягли максимума, далі буде бойова нічия, то відповідно, чим раніше заморозити, тим менше витрат, тим менше жертв, нащо то тягнути, бо результат все одно буде той самий. Це брехливий абсолютно наратив. Насправді у Росії закінь... от, от, е, їхня легенда про те, що у війні на виснаження в них нібито неміряний ресурс, це повна брехня. Якраз їхній запас стійкості наразі вичерпується швидше, ніж наш, значно. Вони це чудово розуміють, саме тому так волають про паузу, саме тому так волають про заморожування конфлікту. Вже кого тільки не насилають. Китайців, там, папу римського, вибачте на слові, якусь там африканську Рамафосу. <laughs>
вже Угорщина в чергу стала.
Да, ні, Угорщина ще й перша була в черзі. А агент Орбан, він же ж, він на зарплаті, може навіть із званням, він давно відпрацьовує. <laughs> От, якби, тут...
В «Газпромі» там вже кріселко чекає.
Так, да, да. Я думаю, що не в «Газпромі», я думаю, що все ж таки в тюряшці. Але, на жаль, трошки пізніше.
Це як пощастить, да.
Да? <laughs> Да. Все-таки не кріселко, а нари. Але да, щось таке чекає по-любому. От, але, але до того, що от вони через всі можливі рупори закидають нам оце от давайте примирятись, давайте морозитись. От саме тому, що це вигідно тільки їм. Вони розуміють, що в них дуже небезмежний запас міцності. От, а от ну, наша слабка сторона зараз – це наша повна залежність від Заходу. Бо на Заході, на жаль, ці їхні, їхні наративи, ну, частково заходять. От, і тому якраз це літо буде значною мірою вирішальним, бо якщо Захід остаточно зрозуміє, що Росія таки валиться і сипеться, то да, переможе логіка е, того, що падає, підштовхни. А от якщо все ж таки навпаки е, ми будемо, скажімо, ну, наше просування буде не таким фантастичним, як від нас вимагають, от, якщо ми не зробимо чергове чудо і, вибачте мене, із зброєю на дві дивізії е, не посунемо фронт на тисячу чотириста кілометрів, От, то в такому разі нам скажуть, да, ну бачите, росіяни праві, да, ви відбили їх наступ, але ж в обороні їх вони не прошибаємі, пора морозиться. От, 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 от така історія.
Если мы не продемонстрируем способности мыслить по парадоксу, а не катиться по коридору, по которому они на нас, в который они нас закатили, у нас будет, да, в том числе решимость, у нас будет очень много проблем.
Решимость использования средств.
Очень много проблем, потому что это именно то, что им нужно.
В Сполучених Штатах нам повідомили таке. Виявляється, що українські пілоти настільки вмілі, що вони можуть освоїти ті ж F шістнадцять за чотири місяці. Єдина велика проблема, яку бачать фахівці з повідомлень, знову ж таки, медіа, відкрито Білий дім, ні Пентагон про це не говорить, з англійської трошки є біда наших пілотів, на загал, якщо говорити. До чого ми зараз йдемо, на якому ми зараз етапі? Підсумуйте, будь ласка, будуть ці F шістнадцять, не будуть, є коаліція, немає її.
Ну, в принципі, формально коаліції ще немає, але ми е, рухаємося. Я дуже сподіваюся до того, щоб ця коаліція була створена. Дуже сподіваюся, що на саміті в Хіросімі, можливо, можливо, навіть на цьому саміті буде про це оголошено. Але те, що Британія заявила про те, що вона починає е, з літа, тобто вже буквально через два тижні, е, навчання українських пілотів, це, звичайно, величезний плюс. І я думаю, що тут насправді вже можемо говорити про те, що, очевидно, все ж таки <clears throat> більшість країн, ну, дуже хотіли б сподіватися, дозріли до того, щоб все ж таки почати навчання українських пілотів, то а після цього піде вже і передача самих F шістнадцять. Але ще раз треба просто чітко зрозуміти, що чотири місяці – це мінімальний час навчання пілотів. Тому плюс, крім пілотів, треба техніки, люди, які будуть обслуговувати ці машини і так далі, і так далі. Тому це процес, який навряд чи буде тривати <clears throat> короткий проміжок часу. Але те, що він уже починається, ну, будемо сподіватися, що все ж таки до осені, до середини осені все ж таки він буде завершений.
Навчання – це добре, і без цього ніяк, але передача, хто передасть ці F шістнадцять? Велика Британія їх немає. Штати вперлися. За повідомленням медіа, це дуже дорого, один із аргументів, чи там не хочуть підвищувати ставки. Хто? Данія, Норвегія, Нідерланди?
Дивіться, в принципі, точно так же, як все це було із Патріотами, точно так же, як все це було із іншою технікою. На жаль, в принципі, йде достатньо повільний процес, але він йде. В принципі, там, ми ж пам'ятаємо, скільки місяців ми добивалися того, щоб нам передали Патріоти. Потім, на, на щастя, нам їх передали. І зараз вони демонструють, <clears throat> в принципі, прекрасні результати. Точно так же, на жаль, повільно, але е, Сполучені Штати Америки, перш за все, тому що вони ключовий гравець в цьому історії, дійдуть до того, щоб дати нам і літаки F шістнадцять.
Выводы делайте сами.
З Америки, з Сполучених Штатів, де кажуть про те, що Сполучені Штати вагаються і взагалі малоймовірно, що вони постачатимуть нам еф шістнадцять, про які от ми постійно говоримо і на які насправді весь час розраховуємо, мовляв, це надто дорогі винищувачі, надто дорога техніка, і на неї може піти занадто велика частина бюджету, призначена на е, військову техніку для України. Що може бути взамін? Чи може таки будуть еф шістнадцять з інших країн Європи, про що теж, зрештою, погодилися співрозмовники, які надавали це інтерв'ю в адміністра... адміністрації Байдена?
Так, мова якраз, якраз про ту ситуацію, коли США не постачають еф шістнадцять. І тут треба, ну, так, в них їх багато. Але справа в тому, що е, вони літають на них, поки вони просто не перетворюються у мішені для відпрацювання зенітно-ракетних комплексів. Е, це стандартна практика для США. І у США, не, попри, як би там не було, там величезний, звісно, бюджет, але справа в тому, що вони не встигають замінювати літаки, які вони списують, на нові у пропорції хоча б один до одного. І це величезна проблема, якою там присвячені цілі баталії, які проходять у Конгресі, у Пентагоні. І дійсно, тут відносно авіації, відносно саме еф шістнадцять, зокрема, там є питання. Але справа в тому, що якраз мова йде з великою долею вірогідності про європейську коаліцію. Тому що зараз деякі країни, зокрема та ж сама Данія, Бельгія, Нідерланди, вони переходять з еф шістнадцять на еф тридцять п'ять. еф шістнадцять в них об'єктивно також вбиті. Тобто не треба перебувати в ілюзії, що це буде новий, не битий, не крашений літак. Це буде саме вживаний маш-, вживана машина. Тобто як машина для перемоги більше, ніж підійде. І вони все одно їх списують. Їх передача для України не становить їм загрозу для обороноздатності. І якщо брати максимальний гіпотетичний ресурс цих трьох країн, то мова може йти до ста тридцяти дев'яти машин, але не всі з них зараз знаходяться у льотному стані, не всі з них боєготові, і тим паче не всі з них можуть бути одночасно передані, тому що заміна на еф тридцять п'ять вона поступова. Але сам сценарій, за яким Україна може отримати спочатку там десять машин, тим паче, що ті самі Нідерланди дванадцять одиниць вже ну, вивели з експлуатації, тримають їх у льотному стані і хотіли продати одній з приватних американських компаній. Тобто машини є. І тут дійсно через те, що вже почалося оголошено про початок навчання базової підготовки, про те, що саме був обраний еф шістнадцять як літак, який дозволить Україні, ну, Вочевидь, просто посилити можливості повітряних сил у відносній, ну, короткостроковій перспективі, але ми в будь-якому випадку говоримо про не через два-три тижні, тому що є підготовка, є ті строки, які оголошувалися у повітряних сил, це мінімум півроку. І, ну, вочевидь, таке рішення вже, скоріше за все, прийнято.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.